Я колись написав вірш, е, присвячений Раїсі Панасівні. Я її читав, але думаю, що рідко хто його слухав. Я з великим хвилюванням хотів би сьогодні його прочитати, але щоб не збитись, я спеціально взяв і буду заглядати в папірець. Раїса Панасівна, то вам, то тільки вам. Полтавська земля доньку славну родила, де мамина вишня в цвітінні садів, і слухає вся українська родина її неповторний, схвильований спів. У радості й горі цей спів, як молитва, і серце зігріє, і осушить сльозу, бо в пісню народна душа перелита, веде нашу долю крізь тишу й грозу. А в долі дорога, на жаль, не гладенька, та що те каміння, коли є політ, здається, співа лиш для нас Кириченко, а голосом рідним відлунює світ. Хода до очищення й правди єдина, ні, нас не зіб'є вже лиха крутія. Гордися, Вкраїна, пишайся, Вкраїна, співає для тебе козачка твоя. Раїса Панасівна, від щирого серця.
Дякую вам, Вікторе. Спасибі вам, щиро дякую.